Черепашка Шашка та його друзі. Будь слухняний, Чубчику!» Або Чубчик стає слухняним. Якось пані мангуста сказала синові «Чубчику, не ходи до лісу гратися, а тим паче після заходу сонця. Чому, мамо? спитала мангустиня. Нічні тварини саме так і роблять. Ти не нічна тварина, до того ж у лісі небезпечно, мовила пані Мангуста. Ти маєш бути слухняним. Але в чубчика з'явився план. Наступного вечора матуся вклала чубчика в ліжко, поцілувала й побажала на добраніч. Щойно вона вийшла з кімнати, причинивши двері, як неслухняне мангустиня підхопилося і вистрибнуло у вікно. На дворі було дуже гарно, величезне, всієне зірками небо прикрашав сяйливий місяць, і подеколи на нього набігали грайливі напівпрозорі хмаринки. Чупчик укляк на місці, зачудовано дивлячись на цю красу. Намилувавшись до нічним небом, він попрямував до лісу. Тут було набагато темніше дерева здавалися вищими, а тіні довшими. «Хм, нічого страшного тут немає хвалькувато примовляв Чубчик, крокуючи стежиною, яку було ледве видно, але навколо було справді лячно. Недарма пані мангуста заборонила йому гуляти в лісі. Нічого путнього з цієї прогулянки не вийде, а Чубчик не послухався. Байдуже, все одно гулятиму і гратимуся, і мені не буде страшно, примовляла мангустиня, ганяючись за світлячками і нічними метеликами. У лісі цілковито безпечно, і Чупчик далі й далі заходив у лісові хащі. Раптом якийсь шум змусив Чупчика зупинитися. Хто тут? спитала мангустиня. Утікач нашорошив вуха і раптом почувся якийсь дивний стукіт. Ці звуки лунались від усіль. Тепер Чупчикові стало направду страшно. Він дуже пошкодував про те, що не послухався маму. Чупчик кинувся в один бік, потім в інший, але ніяк не міг знайти стежину, яка виведе його з лісу. Він заблукав. Навкруги було темно, хоч око світи. От якби зараз був день і світило сонечко. Укотре, почувши дивний стук, чупчик сполошено закрутив головою. Хто тут? знову запитав він і заплющив очі. Йому, як ніколи, кортіло опинитися вдома біля мами. Аж раптом звідки зверху долинув голос. «Чубчику, що ти тут робиш уночі? Мангустиня поглянула на гілку і побачила пугу. Яке щастя, що це була його подруга. Я гуляв гуляв і заблукав. Тепер не можу знайти дорогу додому, відповів Чубчик. Дурненьке мангустиня, зітхнула пуга й похитала головою. Пані мангуста не побачила тебе в ліжку і послала мене на пошуки. Ніч це час нічних тварин і птахів, і ми сови полюємо саме вночі. А таким, як ти, вночі треба спати. Ходімо, я проведу тебе додому. Діставшись рідної домівки під наглядом Пуги, Чубчик кинувся до матусі. Тепер ти віриш мені, маленький, лагідно посміхнулася вона, зустрічаючи сина біля дверей. Хіба я не казала тобі, що вночі в лісі небезпечно? Так, мамо, відтепер я завжди тебе слухатимусь, відповів Чубчик, обіймаючи пані Мангусту. Завжди, впевнено, додав він. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові пригоди Черепашки Шашки та його друзів.